Отже, друзі, Wall Street Journal повідомляє про те, що до сьогоднішніх атак Росія мала 54 літаки Ту-22М3 і 58 Ту-95М. І, як пишуть автори матеріалу, незрозуміло, скільки ж із них залишилося вцілілими. Трішки згодом голова СБУ Малюк повідомляє про те, що 7 мільярдів доларів США – така орієнтовна вартість стратегічної авіації ворога, яка була вражена сьогодні в результаті спецоперації СБУ «Павутина». Вражено, за його твердженням, 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування РФ. Всього 5 аеродромів. Про деталі спецоперації, каже Малюк, я повідомлю трішки згодом. І дуже цікаво було спостерігати за баталіями на сторінках західної преси, де мовилося про те, що нібито Україна заздалегідь повідомила адміністрацію Трампа про атаки на російські авіабази. Про це пише Axios. Трішки згодом пишуть, що ми, мовляв, не повідомляли нікого нічого. І виявляється, це наша власна ініціатива. Що мені особисто вказує, та, друзі, вам, звісно, на те, що Україна проявляє самостійність і не запитує, як їй нищити ворога. І робить це власними силами. Як ви бачите, робить це дуже ефективно. Поки що якоїсь бурхливої реакції від Заходу на цю операцію немає. Ну, звісно, їм треба переварити це все, напрацювати якусь спільну позицію, ну, принаймні, щоб вона була спільна із колегами і союзниками по Північно-Атлантичному альянсу, і потім її оприлюднити. Безумовно, саме напередодні переговорів у Стамбулі це суттєво змінює диспозицію. Як відомо, зараз на цю хвилину російська делегація вилетіла до Стамбула, де вона буде зустрічатися з українською делегацією, і вже вони навіть і прибули туди. А телеканал «Суспільний» отримав повний текст меморандуму, який Україна запропонувала Росії та Сполученим Штатам Америки. Але акцентую, друзі, вашу увагу на тому, що Росія нічого подібного не зробила у відповідь. Тобто вони залишають за собою право не публікувати меморандум, який пообіцяли надати і Сполученим Штатам Америки, і Україні. В принципі, абсолютно нічого нового. Але на тлі такої масованої атаки і кіпішу реальної переполоху, який нині є на Росії, тепер їм формувати переговірну позицію буде не зовсім просто. Звісно, вони її відкоригують. Я в цьому не маю сумніву. А тут я, друзі, пропоную вам перейти конкретно до деталей меморандуму, який ми пропонуємо для припинення вогню. Це дуже важливо. Отже, ключові принципи угоди та переговорний процес. Повне та безумовне припинення вогню в небі, на суші та на морі як необхідна передумова та передумова для мирних переговорів. Наступний пункт. Заходи зміцнення довіри, вирішення гуманітарних питань, безумовне повернення всіх депортованих та незаконно переміщених українських дітей, обмін усіх полонених за принципом всіх на всіх, звільнення Росією всіх цивільних заручників.
Наступне. Неповторення агресії. Метою переговорів є відновлення постійної основи для тривалого миру та безпеки та забезпечення того, щоб агресія не повторилася. І далі мовиться про гарантії безпеки та залучення міжнародної спільноти. З цим не дуже все просто. Україна повинна отримати надійні гарантії безпеки, сторони запросять міжнародну спільноту для участі в переговорах та надання гарантій для забезпечення виконання угод. Звісно, це те, що ми пропонуємо, але не варто очікувати, що Росія на це відразу пристане. Далі ми говоримо про власний суверенітет. Україна не бере зобов'язання бути нейтральною, те, що від нас вимагають росіяни постійно. Держава може обрати бути частиною євроатлантичної спільноти та рухатися до членства в Європейському Союзі. Ну, принаймні щодо ЄС Росія не заперечує, але щодо НАТО у неї дуже чіткі позиції. Ні в якому разі Україна в їхньому розумінні не може бути членом НАТО. Членство Києва в НАТО, говоримо ми, залежить від консенсусу всередині Альянсу, але його поки що справді немає. Не може бути встановлено жодних обмежень на чисельність, розміщення та інші параметри українських сил оборони, а також щодо розміщення військ іноземних дружніх держав на території України. Ми це заявляємо, але іноземні держави, наші західні партнери, ні Європа, ні Сполучені Штати Америки не поспішають із заявами про те, що можуть бути розміщені їхні війська на території України. Звісно, окремі коментарі є з цього приводу, але вони дуже розмиті. Щодо територіальних питань, це дуже важливо, тому що на цьому постійно акцентують увагу Сполучені Штати Америки. Територіальні здобутки, говоримо ми, здійснені Росією з лютого 2014 року, не визнаються міжнародною спільнотою. Це справді так. Лінія зіткнення, наполягаємо ми, є відправною точкою для переговорів. Територіальні питання обговорюються лише після повного та безумовного припинення вогню. Санкції – дуже важливий пункт. Деякі обмеження можуть бути зняті з Росії, говоримо ми, але поетапно та лише поступово з механізмом поновлення санкцій за необхідності. Заморожені російські суверенні активи використовуються для відновлення України або залишаються замороженими до виплати репарацій. Ну, я, чесно кажучи, наполягав би на тому, аби вони були конфісковані. Це моя власна позиція. І реалізація угоди – чітка, збалансована та досяжна дорожня карта для впровадження та забезпечення виконання угод. Цей пункт доволі розмитий. Наступний крок – це узгодження режиму припинення вогню та порядку денного зустрічі лідерів. Додам зараз тут короткий коментар. Справа в тому, що, як ви бачите, меморандум про припинення вогню став фактично базою для мирної угоди. На жаль. Так от, в цьому пункті мовиться про наступне. Після зустрічі у Стамбулі сторони продовжать переговори, які будуть зосереджені на повному та безумовному припиненні вогню, його умовах та моніторингу, заходах зміцнення довіри, хоча з Росією це складно.
Підготовці та узгодженню порядку денного майбутніх переговорів лідерів з ключових питань, і переговори будуть проведені за участі США та Європи. Проти цього категорично виступає Кремль. Припинення вогню. Повне та безумовне припинення вогню в небі, на суші та на морі щонайменше на 30 днів з можливістю пролонгації ще на 30 днів, тобто кожні 30 днів, як необхідна передумова та передумова для мирних переговорів. Тобто переговірний процес, друзі, може тривати дуже довго. І ще один підпункт саме цього пункту, цього розділу: моніторинг припинення вогню мають очолювати Сполучені Штати Америки та підтримувані ці ініціативи третіми країнами, якими конкретно не уточнюється. Ну, це питання для дискусії. Заходи зі зміцнення довіри. Після успішного обміну військовополоненими, як наслідок переговорів у Стамбулі, сторони продовжують процес обміну військовополонених, принцип всіх на всіх. Угода про безумовне повернення Російської Федерації всіх депортованих та переміщених українських дітей, а також звільнення всіх цивільних ув'язнених. Ці заходи повинні поширюватися на всі категорії осіб, що перелічені починаючи з лютого 2014 року. І далі дуже цікавий пункт, в якому мовиться про зустріч Зеленського та Путіна. Путін та Зеленський зустрінуться, щоб узгодити ключові аспекти мирного врегулювання, про що, власне, йде мова. Постійне та повне припинення бойових дій, умови, моніторинг, санкції за порушення, гарантії безпеки та неповторення агресії, територіальні питання, економіка, компенсація, відновлення України, санкції за порушення мирної угоди, порядок укладання остаточної мирної угоди. Тобто Зеленський і Путін, якщо зустрінуться, вони не будуть підписувати під час першої зустрічі цю угоду. Вони про це лише домовляться. А угода буде підписана колись потім, ну і ким не зовсім поки що зрозуміло. Ну, звісно, буде підписана лідерами цих країн Росії та України. Але хто ними буде потім, бо в цей період будуть проведені переговори, поки що питання, звісно, відкрите.